Знову трагічна звістка прийшла в нашу громаду. Війна, яку загарбницька Росія розпочала на території України, забирає життя наших земляків. чотирнадцятого березня в боях під Бахмутом на Донеччині загинув житель села Грабарівка Олександр Бобир. Скорботний мітинг вшанування пам'яті нашого земляка Олександра Бобиря оголошується відкритим. Народився Олександр сьомого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року у селі Грабарівка. Навчався спочатку у Грабарівській, а потім у дві тисячі першому році закінчив Давидівську школу. У жовтні цього ж року був призваний на строкову службу до лав Збройних сил України. По поверненні працював у Грабарівському будинку-інтернаті, пізніше у місцевому сільгосппідприємстві Товариства з обмеженою відповідальністю «Руда». У дві тисячі тринадцятому році працював у місті Бориспіль. Був мобілізований на захист батьківщини тридцять першого серпня дві тисячі двадцять другого року. Висловлюємо глибокі співчуття родині загиблого героя. Наша вдячність і наша пам'ять будуть вічними. Невже це все? Не буде більше болю, не буде залпів і безглуздих слів. Я йшов вперед і впав на полі бою. Я вже помер, хоч жити так хотів. Ми йшли у бій за покликом свободи. Ми не змогли рабами в світі жить. Ми йшли у люту спеку і в негоду, ми ж мали рідну землю боронить. Я вже помер. Та ні, жалю не маю, є просто щем нездійснених бажань. Є сльози тих, кого я так кохаю, і розпач їх, і стогін їх благань. Я йду від вас, я йду тепер на небо, та залишусь навіки у серцях. Не треба сліз, і болю більш не треба, лиш залишіть мій образ у думках. Згадайте нас, брати мої по крові, а ми вас захищатимем з небес. Ми одягли вінки свої тернові, щоб дух свободи зрештою воскрес. Слово надається заступнику військового комісару Віталію Пономаренку.
Загинув наш побратим. Загинув, захищаючи свою родину, свою країну. Загинув дуже молодим, загинув, загинув як герой. Нема тих слів, що можна сказати родині, щоб висловити їх біль. Олександр залишиться завжди героєм в наших серцях. Найщиріші співчуття родині. Царство Небесне Саші. Герої наші не вмирають. Не вмирають.
До слова запрошується староста Грабарівського старостинського округу Світлана Крючкова.
Тяжке невимовне горе і пекучий біль торкнулись Грабарівської землі. Цього похмурого дня плаче не тільки українська земля, не тільки плаче небо, а плачемо всі ми. чотирнадцятого березня страшна сумна звістка чорним крилом смерті сколихнула нашу громаду. Від малого до великого ми зібралися сьогодні тут, щоб провести в останню путь нашого земляка, чоловіка, батька, сина, брата, товариша Бобира Олександра. Олександра ми знали як доброго, порядного, мужнього, розумного, працьовитого громадянина, відданого своїй батьківщині, люблячого чоловіка, дбайливого батька, шанобливого сина, надійного товариша та порадника, людину, яка любила життя та будувала плани на щасливе майбутнє. Тепер йому назавжди залишиться тридцять дев'ять. Тепер він світлим янголом з небес буде оберігати своїх рідних та неньку Україну від російської орди, від страшного зла. Ми низько схиляємо голови перед нашим героєм-захисником. Ми щиро дякуємо вам, Олександре, за кожну прожиту хвилину нашого життя відтоді, коли час розділився на до і після. За кожну мить бачити ясне небо, за те, що ми ціною, за те, що ви ціною власного життя заплатили за наш спокій. На жаль, клята війна забирає найкращих, залишаючи в наших серцях вічний крижаний лютий. Неможливо знайти слів розради, щоб втішити згорьовану дружину, почорнілих від горя батьків, засполо-, заспокоїти сполоханих, але неймовірно мужніх діточок. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким та друзям з приводу загибелі нашого земляка. Сумуємо разом з ними і підтримуємо в годину скорботи.
Нехай добрий світлий спомин про героя стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті рідних, колег, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав його, любив і шанував. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в наших серцях. Нехай душа загиблого героя відзнайде вічний спокій, а Господь Бог прийме в Царстві Небеснім. Вічна слава, вічна пам'ять герою Олександру.
Слово надається другу та куму Олександра Сергію Каневському.
Олександр Бобир – мій кум. Кум був завжди позитивним, порядним і добрим другом. Таким я його й запам'ятаю. Царство небесне, і нехай тобі буде земля пухом, мій куме.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати Яму. Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Багато сьогодні батюшка зачитав у Святого Письма. Це правда. Віруючі в Ісуса Христа будуть воскресені. І це той пріоритет, який надан Ісусом Христом, віруючим в Нього. Але, шановні, я хотів би звернути увагу. Подивіться. Чому люди все-таки знайшли час провести не тільки молодого, не, на жаль, не тільки Олександр Перший. Молодий помирає. Але, шановні, я вам скажу слідуюче. Господь Ісус Христос сказав, що немає більше тої любові, якщо хто положить душу свою за друзів своїх. І Він сказав, Ісус Христос, по тому і через те узнають всі, що ви мої ученики, мої учні, якщо будете мати любов між собою. Олександр положив душу свою за нас. Шановні, це жертва, яку людина взяла на себе за всіх нас. Да, це його вибір, але це священний вибір кожного чоловіка, кожного захисника. Я тут із моїм побратимом Із сестрою Вікторією Точка. Це її зять. Ми сьогодні утром йшли на великих парах, щоб встигнути. Ми встигли. Але, шановні, ще звертаю одну увагу. Коли Господь Ісус Христос сказав, як ви кажете, що ви любите Бога, а ось брата чи сестру, яких Господь создав по своєму образу і по своєму подобію, ви, каже, ненавидите. Каже Господь, ні, ви ліцемерні і брехливі. Так от, шановні, до посліднього Олександр вірним остався православним християнином і вірним сином України, вірним сином цієї сім'ї, вірним батьком, вірним чоловіком. І я хотів би звернутися до синів Олександра. Шановні, є ще такі слова Господні, де у Святому Письмі написано: поминайте ваших наставників і, дивлячись на їх кончину, переймайте і подражайте їхній вірі. Сини, це добрий приклад, який батько вам залишив. І те, що ми могли зробити, шановні, це ми тільки могли всі разом, разом з батюшкою, який вголос читав молитви. Чому вголос? Щоб через слух ми всі поєднувалися в цій молитві, де Господь також зазначив, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, то я серед них. І чого не попросите в ім'я моє, то дам їм. Шановні, ми, ви чули, що просимо. Ми просимо Царство Небесне, ми просимо мир душі, ми просимо упокоєння всім почилим цьому роду. І, шановні, хочу ще одне наголосити, це те, що йде дійсно для нас священна війна. І як ніколи ми повинні мати ось оцей гурт. І душу, і тіло, щоб ми відчували один одного в підтримці ось в таку минуту. І так Господь сотворив, коли людина ділиться радістю, радість множиться. Коли людина ділиться скорботою, вона дробиться. Тобто не така вона холодна і одинока, і гірка, якби один на один людина залишилася із цією скорботою.
Шановні, я всім вдячний, вдячним братам, побратимам, що провели Олександра. І хай Господь з миром упокоїть їх душ. Царство небесне всім родичам почившим, присутніх тут людей. Там наших родичів більше, ніж тут. І казали наші предки, не кажемо прощайте, а кажемо до побачення. Вони до нас не вернуться, але ми до них прийдемо. Слава Україні! Слава нації! Да буде ім'я Господнє прославлено! Слава Україні!